Хочете прибрати боки? Доведеться докласти більше зусиль, освоїти та регулярно виконувати бокову планку із ускладненням. Ця вправа відмінно прибирає боки, зміцнює косі м'язи живота та спалює жир на талії. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на пряму руку. Вільну руку витягніть над головою, але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте згинати руку у лікті, а ногу у коліні, торкаючись один одного. Виглядає це так. Виконайте двадцять-тридцять повторень та поміняйте опорну руку. І пам'ятайте, під час виконання вправи дихати необхідно глибоко та рівномірно. До зустрічі! Приємного дня!